Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Сирський зробив гучну заяву. Київ має план повернення Криму після незаконної анексії е- диктатором Путіним. Повернути окупований Росією Крим цілком реально. Для досягнення міжнародно визнаних кордонів дев'яносто першого року робитиметься все можливе. Таку заяву зробив головнокомандуючий Зе Се У Олександр Сирський в інтерв'ю The Guardian. Дивимося, чи дійсно реально повернення Криму за Сирського. Ми дивилися вже такий розклад з Залужним. З Залужним було би це реально, якби не було у нас верховного головнокомандуючого, шу-, головного шута країни. Ось, але через те, що головний шут країни не розбирається у військовій справі, чотирьохразовий ухилянт, він заважав Залужному постійно. Дивимося, чи справиться з цим Сирський, чи поверне Крим, чи взагалі, дивимося спочатку взагалі, чи реально за Сирського повернути Крим. Тим більше план. Давайте дивимося, чи є взагалі план повернення Криму. Ну, ви знаєте, це не є план повернення Криму. Коли випадає, випадають кубки, це не план. А в ніякому план, разі не план. Дивіться, тут, не, в принципі, ось ці дві карти можуть говорити про план. Хитрий план. Тут навіть хитрий план, можна сказати, військових. Але дивіться, куди він веде. Тобто цей план через того, хто командує цим усім, цього разу вийшло в нас королева кубків. Тобто наш король кубків став вже королевою кубків. Дивіться, карти показують, реально план, ну, план, можна сказати, що є план, але він не туди веде нас. Ти, той план, який є наразі, скажімо, у Сирського, бо ми на Сирського дивимося, він не веде. Він веде ще в гірше болото. Ось якось так. А взагалі-то, взагалі-то це якась дуже гучна заява, дуже якась скандальна заява відволікти від когось іншого. Можливо, відволікти від вбивства Ірини Фаріон. Може бути? Може бути. Тут якийсь, знаєте, перекритий якийсь скандал, скоріше за все. Ми знаємо, що Залужний виходив. Коли саме було це інтерв'ю, зараз я скажу, двадцять четвертого, а двадцять третього, здається, було а, у Залужного. Тобто це може бути для того, щоб перекрити. А, тому що в Україні дуже мало говорять про а, В Лондоні було, зараз я скажу, якщо я знайду, як воно називалося, ні, не знайду. Гаразд, неважливо, в Лондоні була якась конференція, і там виступав е- Залужний. Ми робили вчора розклад зранку, тому подивіться його. Гаразд. Ну, план є, але не той план, не зовсім той. До речі, до речі, ось ці, якщо ці дві карти читати, то тут дуже, дуже розумний, дуже хитрий план. Але якщо ці дві карти читати, він провальний план, він підлий план. І я би не сказала, що це на користь Україні. Тобто є Сирський, скажімо зараз, так, тут Залужного нема, ми говоримо про Сирського, і його план веде в болото. І, скоріше за все, це перекрити якусь іншу інформацію. Давайте дивимося, чи здатний взагалі Сирський. План, тобто, є, показують карти, але чи здатний Сирський взагалі відвоювати Крим назад Україні? Чи якось інакшим способом? Він заслабенький. Заслабенький. Скоріше за все, ні. А ви знаєте, знову випадає в мене, я казала, в мене виходить, дивіться, навіть, а ви будете цей розклад, не цей розклад, а той, що я перед цим зробила, «Маленький принц». Там вийшов король жезлів і шістка монет. Тобто таке враження, що м- тільки коли буде інший а, головнокомандувач, верніше, верховний головнокомандувач, скажімо так. Але Сирський заслабкий. Сирський заслабкий. По цій карті іде Сирський заслабкий. Він не зможе. А знаєте, ще можна що сказати? Я ж запитала, чи можеш Сирський? Ні, не може Сирський, тому що паж мечів – це, знаєте, коли хлопчисько, ну, дивіться, недостатньо професійна людина. Давайте я скажу так. Недостатньо професійна людина. Людина, яка вміє а, щось багато сказати. Хоча я би не сказала, що Сирський дуже багато говорить. Не дає багато інтерв'ю. Так? Тут без критики, тут е, просто факти. Ось. Тому Сирський ні, а ось а, інший лідер. До речі, під керівництвом іншого лідера Сирський би зміг більше зробити.
Я ось зараз це докладу. Чому? Чому не зможе? Ну, заслабкий. Він заслабкий. Він не та людина, і тут є вплив на нього. Ще когось іншого. На Сирського є вплив іншого. Тобто, я не бачу. План є у Сирського, дійсно є, але він не зграбний той план. Вибачте мене. У Залужного був справжній план повернення Криму. У Сирського цього немає. Це все призведе ще до більшої плутанини, ще до більшого хаосу. Ось і втрат. Ось якось так. Не бачу я. Давайте тоді вже, якщо ми дивимося на Крим, подивимося, які шанси Крим повернути на даний момент. Так, на даний момент цього року, до кінця цього року, на двадцять п'ятий, двадцять п'ятого року і, можливо, на невизначений термін. Роки, роки, роки. Ну, бачите, дивіться, блокада. Чому? Я вже говорила, ми робили з вами розклад. Неможливість. Оця карта дуже, вона говорить про те, що не просто блокада, не просто неможливість, просто це і небезпечно зараз повертати Крим. Небезпечно. У нас немає або ресурсів, у нас зв'язані руки-ноги, можливо, той зелений попідписував усьо, усякого дряні, вибачте. Гаразд, дивимося. Але ми говорили, якби не було Зеленського, був Залужний або ще краще Муженко. Хто пам'ятає, якого Зеленський зразу відсторонив на початку повномасштабного вторгнення. Ось, у нас тільки два стратега. І я не здивуюся, якщо вони найкращі у світі. Гаразд, дивимося. Крим цього року. Чи реальність? Ну, ні. Ні. Хоча, дивіться, це позитивна карта, так? Але не вистачає. Не вистачає ресурсу. Не вистачає ресурсу. Це не десяточка. Була би десяточка монет, я б сказала так. Наступний рік. Ну, це, от, от бачите, чим далі в ліс, тим більше дров. Тобто ще довше. Тут теж нереальність. Чому? Тому що це пошуки. Пошуки мудрості українського народу, але теж ні. Ви бачите? Тобто виглядає так, що можуть щось такого понапідписувати, що е, Україна дуже довгі роки не зможе повернути Крим. Але якщо ми повертаємося до цього року, взагалі-то одна карта каже так. Але, але, мені здається, цього року ні. От я інтуїтивно. Карта каже так, але я кажу інтуїтивно ні.
І давайте перевіримо, чи моя інтуїція краще, чи краще е, егрегорне таро з простору. Кожна людина має свою інтуїцію, має свою есенцію, тобто душу, і вони несуть найкращу інформацію, найправдивішу інформацію. Ну, звичайно, якщо людина сама собі не бреше. Гаразд, мої дорогенькі, ось якось так. Сирський не може. Він, підсумуємо, це, скоріше за все, просто якусь е, справу. Тобто закрити, знаєте, як кажуть, іде наслоєння, а, перекрити якусь інформацію. Ось якось так. Немає в нього конкретного плану. Якщо, то це план крадений не його. Ось що я можу сказати. Ще можна так це прочитати, що цей план не його, краджений. Ось якось так. Але людина не може ним скористуватися. Тобто Сирський не може ним скористуватися. Він не стратег. Тут потрібен стратег, професіонал-стратег. А він не стратег, він тактик. Це велика різниця. Військові не зрозуміють. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!